Похмура погода, мирне небо над головою, а в руках жовто-сині прапорці. Вже за кілька хвилин відбудеться урочиста церемонія підняття українського прапору на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді.
В такий важкий для нашої країни час це є показання нашої дійсно єдності, це показання нашої любові до нашої країни, до нашого мистецтва, культури, до нашого любимого прапора, який завжди нам показував, що небо має бути над Україною завжди синє, не криваве, не похмуре, а саме синє. І ми дуже чекаємо всі миру, коли завершиться ця війна, і саме це має людей надихати до того, щоб ця війна якнайшвидше закінчилась. І я вважаю, що це один з найкращих наших свят в Україні.
На урочистості до Ужгорода приїхали гості з Румунії, поспілкувалися з представником українською мовою.
Важливий день для України, тому ми здесь, щоб бути присутніми з Україною, з всіми.
Нині наш стяг у всьому світі став ознакою боротьби і незламності духу сильних і незалежних. Синій і жовтий – кольори, які вітає увесь світ.
Окрім перед церемонією підняття українського державного прапору вшанували та згадали хвилиною мовчання українців, яких безжально забрала повномасштабна війна. Попри світлий сум, невгамовну біль та головне бажання – мирне небо над Україною. 23 серпня 2025 року державний прапор піднято.
Це наш виклик ворогу. І те, що ми сьогодні підняли над Закарпаттям цей прапор, це наша свобода. І ми його піднімали, наші закарпатці його піднімали в 39-му році, коли була можливість сказати про те, що ми хочемо бути вільними, хочемо бути незалежними, ми хочемо бути українцями. І саме тоді, в 39-му році, він майорів над Закарпаттям, над Хустом. Він майорів недовго, але в серці він залишився назавжди.
Це свято ще раз довело: український прапор є символом свободи, сили та віри у нашу перемогу. Молитва за Україну в Ужгороді. 6 година ранку, дощ, але місце локації вже традиційної події «Молитва за Україну» з нагоди Дня Незалежності України переповнене людьми. До цьогорічної акції долучилися не тільки ужгородці, а й уся країна та українці з усього світу. Тож 12-й рік поспіль Ужгород молиться на світанку за Україну, свою націю, її цілісність та долю.
Що для нас? Мабуть, віра в хороше майбутнє. Ну, з сумом поки що. Надіюсь, наступного року вже буде більш веселіше.
Я не можу сказати, що кожен рік, але в більшості було в більшій частині. А це моя подружка з Івано-Франківщини, так що гості наші. Ну, майже кожен рік.
Так, мені дуже приємно, я скажу, з Івано-Франківщини, і не знаю, мені дуже приємно тут бути в цей час. І чудесно, просто чудесно, молодці.
Заслужений академічний закарпатський народний хор разом із творчими гостями дарував проникливі духовні твори, підкреслюючи надію та віру у світле майбутнє України. Особливістю цьогорічної акції стало її міжнародне звучання. Долучилися хористи з різних країн світу, об'єднавши духовну підтримку українців за кордоном і на батьківщині.
Таких ранішніх людей зранку тяжко підніматися. Вітаємо весь світ і Україну з Днем Незалежності і бажаємо.
Далі закарпатці та гості масштабною ходою від собору направилися до пам'ятника Августина Волошина на набережну Незалежності. Квіти та вінки поклали до пам'ятника. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників та захисниць. Це знак вдячності тим, хто віддав життя за незалежність нашої держави, і нагадування, що боротьба за свободу триває й сьогодні. Слава Україні! До Дня державного прапору та до Дня Незалежності України нардеп Михайло Лаба від імені голови Верховної Ради України відзначив закарпатців за заслуги перед українським народом.
Олександр, від голови Верховної Ради, від парламенту України, спасибі вам за вашу роботу.
За словами народного депутата Михайла Лаби, щороку близько 20 відзнак та грамот з нагоди державного свята отримує Закарпаття.
Саме тих незламних наших стійких українців в Закарпатській області, які своєю сумлінною працею підтримують нашу державність, підтримують стійкість українського народу. І це все завдяки нашим Збройним силам України і силам оборони.
Такі відзнаки є визнанням значущого внеску у розвиток України.
Відповідно, діє спеціальна комісія при парламенті України. Вони за оцінкою і характеристикою визначають степінь нагороди, тобто чи це грамота, чи подяка, відповідно враховуючи певні фахи, заслуги і напрямки, в якому працюють ті чи інші наші громадяни. Сьогодні хочу сказати, що якраз на останній сесії пленарного засідання, це було в середу цього тижня, були нововведення, запропоновані Русланом Олексійовичем Стефанчуком, і зміни до порядку нагородження грамотами Верховної Ради і подяками. Вони змінилися, скажімо, рівнем ступеню, посилені орденами княгині Ольги. І також буде ще додаткова опція нагородження парламентом України наших закордонних друзів. Ми вже мали такий досвід, коли ми нагороджували наших послів, консулів інших країн в Румунії, в Словаччині, Скажімо, в Німеччині, в Ірландії. Це ті люди, які за повномасштабне вторгнення в Україну дійсно проявили дуже велику максимальну власну підтримку до держави України.
Такі події надихають на подальшу працю заради зміцнення держави та спільної перемоги.
Сам пішов і чотирьох прихопив. На Закарпатті затримали групу порушників кордону. Військовослужбовці Чопського загону за оперативною інформацією затримали чотирьох громадян України призовного віку, які намагалися у незаконний спосіб перетнути українсько-словацький кордон. Рух невідомих околицею Ужгорода в напрямку держрубежу зафіксували за допомогою камери відеоспостереження. Їх пересування відстежували безпілотником. Водночас для затримання негайно вислали групу реагування від відділу прикордонної служби Ужгород. Порушники намагалися втекти від прикордонного наряду, тож правоохоронцям довелося здійснити кілька попереджувальних пострілів. Групу зупинили за кількасот метрів від державної межі. Згодом оперативні співробітники загону встановили, що один із затриманих є організатором переправлення. Чоловік орієнтувався на місцевості поблизу держрубежу, тож вирішив підзаробити на незаконній оборудці. Працюючи на одному з будівництв Львівщини, він почав розповідати колегам та знайомим, що може перевезти через кордон за грошову винагороду. У такий спосіб він знайшов трьох бажаючих з Київської, Рівненської та Вінницької областей, які мали сплатити йому за переправлення від 500 до 5 тисяч доларів США. Після вдалого перетину кордону він визначив їм порядок дій. Коли усі прибули на Закарпаття, він доставив їх на таксі якомога ближче до кордону, а далі вони йшли пішки, аж доки їх не зупинив прикордонний наряд. Переправнику доведеться відповідати за скоєне, трьох інших притягнуть до відповідальності. Закарпатські правоохоронці ліквідували масштабну мережу збуту наркотиків із щомісячним прибутком у понад півмільйона гривень. Слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області з оперативного супроводу співробітників управління стратегічних розслідувань та співробітники СБУ знешкодили канал розповсюдження важких наркотиків у регіоні. У ході негласних заходів поліцейські встановили, що лідером злочинної групи є 40-річний ужгородець, який раніше уже відбував покарання за наркозлочин. До протиправного бізнесу фігурант залучив ще чотирьох раніше судимих чоловіків, серед яких і уродженець РФ. За вказівкою організатора його спільники розфасовували заборонений товар, контактували з наркозалежними клієнтами та збували їм заборонені речовини. У ході слідства поліцейські задокументували кілька таких фактів та зібрали ґрунтовні докази причетності до злочину кожного із членів злочинного угрупування. За даними слідства, така протиправна діяльність приносила ділкам близько півмільйона гривень прибутку в місяць. За місцем проживання усіх фігурантів правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців КОРД провели санкціоновані судом обшуки. У лідера групи виявили вмонтований у стіну сховок, де зловмисник зберігав заборонений товар. У ході обшуку вилучено понад 70 грамів метамфетаміну, 2,5 кг марихуани, а також гроші, здобуті злочинним шляхом – 12 тисяч доларів, 8 тисяч євро та 40 тисяч гривень. Загальна сума вилученої готівки за курсом НБУ сягає понад 900 тисяч гривень. Більшу частину наркотичних речовин та коштів було знайдено у помешканні організатора групи. Усіх п'ятьох зловмисників поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм слідчі Головного управління Національної поліції в Закарпатській області повідомили про підозру. У справі триває досудове розслідування.
Не виконував рішення суду та їздив нетверезий. Патрульні зупинили порушника. Нещодавно під час патрулювання в Ужгороді на вулиці Карпатської України за порушення ПДР поліцейські зупинили авто «Ауді». Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння, що дало підставу запропонувати йому пройти тест за допомогою драгера. Результат миттєво підтвердився – 1,79%. Також з'ясувалося, що порушник раніше їздив за кермом у стані сп'яніння і є позбавлений права керування судом та не виконував його рішення. На громадянина склали адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад 75 тисяч гривень. Також на місце події викликали слідчих, адже в діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Далі рішення за судом. Понад 80 штук незадекларованої електронної техніки на мільйон гривень відправилися на склад Закарпатської митниці. Коли вся Україна відзначає 34-ту річницю незалежності, деякі недобросовісні громадяни порушують митне законодавство, намагаючись в незаконний спосіб перемістити через митний кордон дороговартісний імпортний товар без декларування та оподаткування. У поле зору закарпатських митників потрапив 56-річний водій мікроавтобуса, який повертався з Чехії через пункт пропуску Ужгород-Вишнє Немецьке, що на кордоні зі Словаччиною. Під час проходження митного контролю чоловік свідомо обрав зелений коридор, засвідчуючи дотримання порядку переміщення товарів через митний кордон України, ще й усно запевнив про наявність будь-яких товарів, які потрібно письмово декларувати і які обмежені про переміщення. Але перевірка транспортного засобу показала, що в багажному відділенні кмітливого закарпатця прихована чимала партія нової електронної техніки, орієнтовна вартість якої близько півмільйона гривень. Серед 81 найменування товару 43 штуки навушників, 3 штуки квадрокоптерів, 6 штук трекерів, 16 штук фотоапаратів, 2 штуки фенів та 11 штук акустики виробництва Малайзії, Китаю, Таїланду та В'єтнаму. Відносно водія складено адмінпротокол про порушення митних правил. Справу розглядатиме Закарпатська митниця та застосовуватиме до порушника штрафні санкції у вигляді стягання 30% від вартості незадекларованого товару.